Непокаране зло завжди повертається, тому світ має робити висновки. Лише реальне засудження нового московського геноциду та забезпечення прав кримсько-татарського народу. Про це йшлося на обговоренні, яке передувало третьому парламентському саміту Кримської платформи, який цьогоріч приймає Рига. У столиці Латвії, яка першою після українського парламенту визнала депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року актом геноциду, член Меджлісу Ескендер Барієв закликав зробити це ж й інші країни світу.
Ми маємо це зупинити. В умовах окупації Криму Росією необхідно сприяти відповідному кримінальному розслідуванню української влади з боку міжнародної спільноти, установ та структур О О Н, Міжнародного кримінального суду, правозахисних структур, історичних інститутів, представницьких та громадських структур кримськотатарського народу та інших корінних народів. Безкарність породжує нові злочини.
Одним з ключових кроків задля забезпечення справедливості, на думку Рефата Чубарова, має бути виселення незаконних колонізаторів. За оцінками голови Меджлісу, йдеться приблизно про мільйон росіян, які оселилися в Криму всупереч міжнародному праву з дві тисячі чотирнадцятого року. В разі відмови залишити Крим після деокупації вони мають нести кримінальну відповідальність. Чубаров переконаний, що вже зараз міжнародне право має чітко вказувати на те, що всі колонізатори мають негайно залишити Крим, бо перебувають там незаконно. Інакше йтиметься про небезпеку у майбутньому.
Я впевнений, що в сьогоднішньому Кремлі вони десь там в глибині усвідомлюють, що їм, їм доведеться піти з Криму. Вони це усвідомлюють, бо інакше бути не може. Але вони, пішовши з Криму, хочуть залишитися в Криму своїми людьми. Ми не хочемо, щоб той мільйон людей, який зараз живе в Криму, залишався після звільнення, бо вони тоді розчавлять наші права.
Латвійський юрист Андріс Тейкманіс порівняв долі латиського та кримсько-татарського народу. Обидва зазнали сталінської депортації. Однак, на відміну від Кремли, латиші змогли повернутися на батьківщину одразу після смерті диктатора. На думку Тейкманіса, цей геноцид кримських татар мав би розглянути другий Нюрнберзький трибунал, але більшість винуватців уже в землі. Сьогодні ж, на думку юриста, слід фіксувати сучасні російські злочини проти кримсько-татарського народу, щоб покарати винних.
Спотворення демографічної ситуації у Криму – це є надзвичайно небезпечний і складний процес, який може потягнути за собою чимало негативних наслідків. Міжнародна спільнота повинна об'єднати зусилля та засудити російську агресію проти України та дії Росії стосовно кримськотатарського народу, які будують власну автономію.
Сьогодні Росія повторює сталінські злочини, додав колишній бранець Кремля Наріман Джелял. Сьогодні геноцид гібридний, примус до служби у ворожій армії, судилища і витіснення корінного народу з батьківщини. У цьому слід ставити крапку і покарати агресора, наголосив перший заступник голови Меджлісу. Одним з кроків має бути забезпечення прав кримськотатарського народу на своїй землі після деокупації.
І дійсно треба приймати конкретні рішення, і я, користуючись нагодою, хочу звернутися і до депутатів Верховної Ради України, що ми чекаємо від вас конкретних рішень щодо захисту і гарантування прав кримськотатарського народу. Ви знаєте про це. І дуже багато треба зробити, щоби не тільки сьогодні, не тільки ми говорили про минуле, а говорили про майбутнє, про те, яким буде Крим в майбутньому, як ми забезпечимо гарантії виконання всіх прав і свобод і для всіх громадян України, які в законний спосіб будуть перебувати і проживати в нашому Криму, і, звичайно, окремо для корінного народу України, кримських татар, караїмів, кримчаків.
У третьому парламентському саміті Кримської платформи у Ризі, який стартує в четвер, візьмуть участь близько п'ятдесяти делегацій з різних країн, а також делегації шести міжнародних парламентських асамблей. Цьогоріч саміт збігається з вісімдесятими роковинами геноциду Кримли.
Оксан, привет. Скажи, пожалуйста, почему ты сюда сегодня вышла в этот пикет?
Одиночний пікет на підтримку незрячого кримського бранця Олександра Сізікова відбувся у Москві.
А, привет, я уже несколько раз проводила и продолжаю проводить пикет в поддержку а, незрячего политзаключенного из Крыма Александра Сизикова, а, которому дали шестнадцать лет по абсурдному совершенно делу.
З саморобним плакатом на Кримський міст у столиці агресорки вийшла незряча активістка жіночого руху «М'яка сила».
Мне кажется, это тот случай, где огласка хоть как-то могла бы помочь, ну, в идеале его освободить, потому что э, довольно сложно себе представить, как можно сделать нормальными условия человеку в СИЗО и в колонии, если он незрячий. А если не получится освободить, то хотя бы улучшить его условия, э, чтобы это не было настолько невыносимо. Я сама, как незрячая, представляю, что я бы чокнулась э, в СИЗО или в колонии э, при той степени изоляции, которая там возникает.
Незрячого кримського активіста і мусульманина Олександра Сізікова у вересні незаконно ув'язнили за звинуваченнями у нібито тероризмі. Це безпрецедентний випадок, коли бранцеві з інвалідністю присудили сімнадцять років реального утримання у колонії суворого режиму. Хоча навіть за російськими законами він мав бути звільнений від цього. Натомість окупанти навіть відмовилися приймати документи про інвалідність Олександра і заявили, що проведуть власний медичний огляд. Крім повної втрати зору внаслідок Д Т П у дві тисячі дев'ятому році, Сізіков також має хронічне захворювання шлунку та шийно-хребцевих відділів, через що потребує регулярних масажів та постійного спостереження у фахівців. Громадянський журналіст Ремзі Бекіров уже три тижні не виходить на зв'язок з російської колонії. Про це заявила дружина кримськотатарського бранця Халіде Бекірова. За її словами, останнього листа з колонії він написав другого жовтня. За два з половиною місяці, що Ремзі Бекірова утримують в колонії, йому також жодного разу не дали зателефонувати до родини. Натомість адміністрація виправної колонії номер тридцять три у Хакасії безпідставно утримує кримця у штрафному ізоляторі.
Він перший із кримських політв'язнів, хто сидить у цій колонії. За ним уважно спостерігають, морально тиснуть на нього. Але всі ці причіпки – це не причини, щоб кидати його до ШІЗО. Йому не дають писати листи, дзвонити, тому ми не отримуємо від нього новин. Я не знаю, що з ним, де він зараз, чи тримають його знову у ШІЗО.
Ремзі Бекіров – громадянський журналіст, який вів стріми з місць облав і судилищ за сфальшованими справами проти кримців. Висвітлював справи ветеранки кримськотатарського національного руху Веджіє Кашка, затримання митрополита Сімферопольського і Кримського православної церкви України Климента та кримськотатарських бранців. ефесбівці схопили Ремзі Бекірова під час наймасовішої облави за роки окупації двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його, як і ще двадцять чотири кримця, звинуватили в нібито тероризмі та спробах повалення російської влади. А вже у березні дві тисячі двадцять другого року Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону відправив Ремзі Бекірова до в'язниці на дев'ятнадцять років. Тепер його незаконно утримують за чотири з половиною тисячі кілометрів від рідного Криму.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.